Надвечір'я заступає, світом все стихає, на Вкраїні святий вечір, Христос ся рождає, на столі дванадцять страв, свічечка палає, у родиннім теплім колі молитва лунає. Щиро, як в Бога попросимо миру й перемоги, щоб живими повернулись вояки додому. Звідусіль, щоби лунала коляда різдвяна, щоб воскресла Україна і горя не знала.
Святий сумний вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Ой, зима прийшла, снігу намело. Ух, єлі добралася. Ось і дванадцять рівненьких гарненьких полін. Шлемо низький уклін місяцям року. Ой, дрова до печі будуть смачні калачі. Ой, що ти, діду, робиш?
Люльку, баба, набиваю.
Ось дивись, діду, вже ялинка наряжена, гарні вогники та мішура на ній. Ой, що це я заб'ялася? Свято ж скоро, Новий рік. Ой, гостей же треба нам зустрічати, щедрувальників. Зараз поставлю я кутю на стіл, щоб вистачило на свято усім.
Став, баба, став.
Ось так. Ану. Освяти опіку Господь наше військо, і кожен їх крок проведи. Побудь біля кожного воїна близько, додому живим поверни.
Ну що, діду, вже й кутю я поставила на стіл. І огірочки, і сальце, і ковбаска, і пироги, щоб згинули наші усі вороги. Хай обминають наш двір вороги.
Ось і варенички сметаною.
Таке ж.
Хай буде в нас в домі, все ж гаразд.
Згодна я, діду. Ну що, мої дорогенькі, ходіть до столу, пішліть до вечері. Ой, діду, то що це таке?
Самогонка.
Свято так, ну трішки, діду, багато вже й не треба. Ну що ж, треба починати з куті. Бери, ти в нас як мужчина, починай перший. Смачна кутя получилася в нас. Ой, що ж собаки в нас там гавкають?
Кого ти там, бабо, виглядаєш?
Та ще й дарувальники, гостей же ж чекаємо. Свято ж сьогодні. Ой, діду, може, не треба.
Та трошки.
Ну, <clears throat> годиться, свято ж.
Добрий вечір теплій хаті.
Добрий вечір.
Щоб були щедрі і багаті. Дозвольте щедрувати.
Дякуємо. То прошу вас до хати.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його жінка хороші діти, щедрий вечір, Добрий вечір.
Ми прийшли до вас щедрувати, з Новим роком вас вітати, з Різдвом миру вам всім побажати.
Щедрий вечір, добрий вечір, дорослій й малечі, щоб Господь оберігав, щоб усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років.
Хай згинуть до ноги наші кляті вороги. Радійте, веселітесь, бо Христос народився. І вам мир в оселю.
Я мир, я завжди тут жити буду. Тут живуть хороші люди, на традиції багаті, працьовиті та завзяті. Традиційну коляду ми вам заспіваємо. Рід наш український прославляємо.
Хай добро завжди живеться, скрута, лихо хай минеться, хай у кожну хату повернеться додому тато, щоб не горя, не біди, бо нас не перемогти. Щедрий вечір!
Дякую вам за щирі, гарні привітання. Тож прийміть від нас гостинець.
Цей зимовий гар- гарний день ми прийшли вас привітати, добра і злагоди вам побажати. Ну ми не самі прийшли, козу з собою привели.
А де ж ваша коза?
А ось коза. Де коза? Ну не проста коза, на ногах висока і лахмата, і з, ро- і з крутими рогами.
Я рогами заколю вороже, вижну тебе із нашої землі. Бо сусіда кривдити не гоже, так і передай своїй орді. А господарям цим миру, щастя, за добро ваше воздасться.
Дякуємо вам.
Колядує рідна Україна, миру вам усім. Хай різдвяна пісня наша лине, щастя кожен дім. Ми землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну
Ми землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. В кожній хаті хай стоїть ялина і смачна кутя. За столом зібралася родина, дружня я сім'я. Ми землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ми землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ми народ незламний, непохитний, віра у нас є. Україна ще наша розквітне, переможний час. Ми землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ми землі перемогу славну принесемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Вже час до іншої хати йти. Бувайте здорові, е, нас не забувайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Є.
Долина, за столом вся родина, на душі тепло світла ціна і любов. На столі три свічі, що дарують любов. Хай любов свята нашого Христа об'єднає разом нас усі серця. У казкову ніч і святий свіч, запах у куті і дідуха різдвяну піч. Загадай бажання ти у співанні коляди загадай. Руки до Христа склади, помолися і скажи, не лишай, лишай, лишай.